В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія триває вступна кампанія. Які профілактичні медичні огляди варто проходити щороку? Спека, дощі та грози. В Україні тропічна погода. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 липня орієнтовно такі: 243 тисячі 220 осіб особового складу, 4174 танки, 8131 одиниця бойових броньованих машин, 4705 артилерійських систем, 698 реактивних систем залпового вогню, 454 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 310 гелікоптерів, 3977 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1307 крилатих ракет, 18 кораблів, 7194 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, а також 703 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В провідному морському закладі Придунайського краю Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія триває вступна кампанія. Які особливості цьогорічної кампанії та чи змінився механізм вступу, дивіться у репортажі. Продовжуючи тему вступної кампанії в Ізмаїлі, наша знімальна група завітала до провідного морського закладу регіону Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Цьогорічна вступна кампанія дуже схожа на минулорічну, проте має свої особливості, розповіли у відбірковій комісії.
Минулого року на такі спеціальності, як судноводіння та суднові механіки, можна було вступити тільки на основі мотиваційного листа. Цього року на основі мотиваційного листа можна вступити тільки на спеціальність управління судновими технічними системами та комплексами.
Для вступу на судноводіння вам необхідно мати результати ЗНО або національного мультипредметного тесту.
Зменшився й термін подачі документів. На це міністерство виділило лише декілька тижнів. Подати документи абітурієнти можуть до 31 липня включно. Загалом вступна кампанія в Дунайському інституті проходить спокійно. Вже подано понад 200 заяв.
Багато вступників при вступі до нас задають питання щодо відтермування військової служби та можливості проходження навчальної практики під час навчання в нашому навчальному закладі. Хочу зазначити, що наші курсанти на період навчання на денній формі до лав Збройних сил України не призиваються та мають змогу, успішно це роблять, виходять на практику, повертаються, навчаються і знов виходять на практику. Це є можливо, це є доступно.
Крім цього, окрім звичних для всіх спеціальностей судноводії та судномеханіки, в цьому році заклад відкрив одразу дві нові спеціальності – транспортні технології та митна справа.
Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія запрошує вас отримати диплом за такими спеціальностями. Спеціальність 271 – морський та внутрішній водний транспорт, освітньо-професійна програма навігації, управління морськими суднами. Освітньо-професійна програма управління судновими технічними системами і комплексами. Спеціальність 073 менеджмент. Освітньо-професійна програма менеджмент в галузі морського та річкового транспорту. І нова спеціальність, яка відкрита в цьому році в нашому Дунайському інституті, це спеціальність 275 транспортні технології. За цією спеціальністю у нас є дві освітньо-професійні програми. Це програма «Транспортні технології на морському та річковому транспорті», майбутні портовики, та спеціальність «Логістика та таможний контроль», майбутні митники.
Декілька років тому на базі навчального закладу було відкрито Дунайський фаховий коледж, який став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Цьогоріч заклад також здійснював набір абітурієнтів до нового підрозділу.
Дунайський фаховий коледж запрошує вас отримати свої робочі дипломи за такими спеціальностями. 271 – морський та внутрішній водний транспорт, освітньо-професійна програма навігація, управління технічними системами і комплексами і абсолютно нова наша спеціалізація – це експлуатація суднового електрообладнання та засобів автоматики. Це наші майбутні електромеханіки. Також ви можете отримати у нас навчання за 073 спеціальністю менеджмент і отримати диплом менеджмента в галузі морського та річкового транспорту. На даному етапі в Дунайському фаховому коледжі закінчено перший набір абітурієнтів. Подано 256 заяв було. Абітурієнти, які виконали всі абсолютно умови, 28 липня отримують наказ про зарахування.
Той, хто не зможе вступити зараз, ще матиме шанс це зробити. Після завершення основної сесії заклад оголошуватиме додатковий набір.
Особи, які з будь-яких причин не подали свої заяви або не мали можливості вступити, запрошуємо вас на додатковий набір в наш Дунайський фаховий коледж, який розпочнеться з 1 серпня по 25 серпня для здобувачів освіти на базі 9 класів і з 7 серпня по 25 серпня для здобувачів освіти, які отримали диплом про закінчення 11 класів. Ми чекаємо на вас.
З 1 липня на базі Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія працює консультаційний центр. З будь-яких питань ви можете звертатися до секретарів відбіркової комісії з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 за адресою вулиця Ізмаїльська, 9, кабінет 110. Телефон для довідок 096 722 05 30.
Якщо в будь-якому випадку у вас є якісь питання, або якщо ви хочете впевнитися в тому, що ваша заява є в базі, що ми її бачимо, все, телефонуйте до нас за телефоном 096 722 05 30. Ми з радістю вам допоможемо і відповімо на всі ваші запитання.
Шановні красені і красуні, розумники і розумниці, якщо ви дійсно вирішили зв'язати свою судьбу з морською галуззю, то ми чекаємо на вас в найкращих закладах Придунав'я – Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та Дунайському фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Близько 30 суден зупинилися біля Ізмаїльського порту після того, як Росія атакувала сусідній порт Рені дронами «Камікадзе». Про це повідомляє видання «Рейтер». Чи зупинилися судна самі або на вимогу, невідомо. Нагадаємо, в ніч на 24 липня росіяни вкотре атакували портову інфраструктуру Одещини. Цього разу постраждав порт Рені. Внаслідок атаки були зруйновані три склади з зерном. Вибухова хвиля пошкодила вікна будівель та споруд на підприємстві. Профілактика краще за лікування. Кожна людина має один раз на рік проходити регулярні медичні профілактичні огляди з метою недопущення проблем зі здоров'ям. Кому та де можна пройти обстеження, дізнавалася наша знімальна група. Дивіться далі.
Профілактика краще за лікування. Кожна людина має один раз на рік проходити регулярні медичні профілактичні огляди з метою недопущення проблем зі здоров'ям. Кому та де можна пройти обстеження, розповідає сімейна лікарка Тетяна Мінковська.
До вашої уваги, задля вашої безпеки та контролю за станом здоров'я кожна людина один раз на рік повинна пройти плановий профілактичний огляд. Це можна зробити, звернувшись до вашого сімейного лікаря.
Рекомендації щодо профілактичних обстежень доволі орієнтовні. Базуючись на стані здоров'я, спадковості та стилю життя, лікар складає графік оглядів. Звернувшись до вашого сімейного лікаря, ви отримаєте низку направлень, які рекомендовані медиками саме для вас.
Ваш лікар може надати безкоштовно низку направлень, а саме загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, флюорографічне дослідження, холестерин, глюкоза, жіночий огляд, ПСА для чоловіків та мамографічне дослідження.
Варто нагадати і про планові профілактичні щеплення від дифтерії та правця, які проводяться для дорослих кожні 10 років.
Також, якщо на протязі 10 років ви не отримували вакцинацію від дифтерії та правця, це також можна зробити у сімейного лікаря з попереднім оглядом.
Щорічні профілактичні медичні огляди просто необхідні для кожної людини. Візит до вашого сімейного лікаря потрібен для того, щоб фахівець подивився, чи все в нормі, а ви й надалі не мали приводів для занепокоєння. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
На трасі Одеса-Рені вирішили будувати підземні переходи. Служба відновлення та розвитку інфраструктури на Одещині оголосила тендер для обрання підрядника, який будуватиме пішохідний перехід на трасі М-15 Одеса-Рені. Аукціон має відбутися 27 липня. Також підземні пішохідні переходи мають намір збудувати у селі Кірнічки Суворівської громади та Орлівці Ренійської ОТГ. Але на ці об'єкти ще не розроблено проектно-кошторисну документацію. Моторний човен з трьома громадянами Румунії затримали прикордонники Ізмаїльського загону на річці Дунай. Іноземці зупинилися порибалити під берегом українського острова Малий Татару. Не встигли рибалки розкласти снасті, як до них наблизився катер Держприкордонслужби. Румуни розповіли, що вийшли з міста Тульча на риболовлю, а український кордон порушили випадково в пошуках рибного місця.
Іноземці здійснювали любительський лов риби, перетнувши причому незаконно державний кордон, який проходить по рукаву Іванешт. На усіх складені протоколи про адміністративне правопорушення, а катер вилучено до рішення суду.
16-річна дівчина побила, опекла газовою горілкою, прив'язала і зачинила на ніч у сараї свого семирічного брата. Про це повідомили в прес-службі поліції Одеської області. За даними слідства, поки опікуни дітей були зайняті, сестра виховувала хлопчика за його бешкетуванням. Дитина отримала черепно-мозкову травму, струс мозку та опіки другого ступеня передпліччя та сідниць. Хлопчика доправили до реанімації. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. 16-річній сестрі повідомили про підозру. Їй загрожує позбавлення волі до 5 років. Відзначимо, родина вже потрапляла в поле зору поліції через третю дитину – 11-річну дівчинку, яка втікала з дому. Відносно опікуна за останній рік правоохоронці складали два протоколи. Нині двох молодших дівчаток представники соцслужби вилучили з сім'ї. Вирішується питання щодо подальшого місця проживання усіх трьох малолітніх дітей. Слідство триває. Новий тиждень принесе в Україну нестійку погоду з грозовими дощами та коливаннями температури повітря. Подекуди очікуються сильні шквали та град. Яку погоду очікувати в Ізмаїлі, дивіться у сюжеті.
Останній тиждень липня принесе в Україну нестійку погоду з грозовими дощами та коливаннями температури повітря. Подекуди очікуються сильні шквали та град. Значний вміст вологи і високі параметри нестійкості стануть причиною періодичного випадання опадів у супроводі гроз, місцями граду і сильних шквалів. На півдні, сході та в центрі України суттєво підвищиться температура. Більш комфортні показники температурного фону збережуться у західних областях, а на вихідних погода стабілізується. Опади припиняться на більшій частині України. Крім того, наступні дві доби у західних, північних, більшості центральних областей, а також 27 липня в Україні, крім сходу, пройдуть дощі з грозами. При цьому вдень 25 липня на Закарпатті та Прикарпатті, а вночі 26 липня в західних і вдень 27 липня у північних областях місцями очікуються значні дощі. Вітер південний, південно-західний 7-12 метрів на секунду. При цьому вдень 25 та 26 липня у західних, північних та центральних областях прогнозуються місцями пориви 15-20 метрів на секунду, в окремих районах град. Температура повітря 25-26 липня вночі становитиме плюс 16, плюс 21 градус, а вдень плюс 26, плюс 32 градуси. На півдні країни очікується до плюс 35. В середу в західних областях вночі буде плюс 12, плюс 17 градусів, а вдень плюс 21, плюс 26. При цьому 27 липня в Україні, крім південного сходу, очікується зниження денної температури на 3-6 градусів. У п'ятницю 28 липня в Україні, крім заходу, прогнозуються дощі й грози. Температура повітря вночі буде плюс 12, плюс 18 градусів, а на півдні та сході плюс 17, плюс 23 градуси. В західних областях вночі очікується плюс 9, плюс 15, а вдень плюс 19, плюс 25. При цьому у південно-східній частині прогнозується плюс 23, плюс 29. Тож найближчого тижня в Україні спостерігатимуться температурні контрасти. На заході значно похолодніше, а на сході та півдні буде спека. Сніжана Щербина для програми новин.
Докладний прогноз погоди в Ізмаїлі дивіться далі.
Долар США купівля 36 гривень 70 копійок, продаж 37 гривень 32 копійки. Євро купівля 40 гривень 90 копійок, продаж 41 гривня 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південний 6-11 метрів на секунду, вдень 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус тепла, вдень 31-33 градуси. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 29-31 градус вище нуля.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.